Зразки, які передали військові, деяким з них добре століття. Тобто це абсолютно музейні артефакти, які представляють Харківщину як регіон, таку класичну українську Слобожанщину. Ось, наприклад, такий надзвичайний, багатий, красивий рушник на домотканому полотні. Я впевнена, це експонат, за який хотіли поборотися багато державних українських музеїв. Бачите, тут уже чорний колір вицвів і став сіро-білим. Тобто це рушник, якому щонайменше 100 років. Коли завершиться війна, і якщо буде можливість, щоб цю колекцію повернути додому, ми, звичайно, що повернемо, тому що речі мають зберігатися там, де вони були створені.
Вийшла донька тої жінки, яка це збирала в музей. Вона десь за кордоном, ну, мені так писали, за кордоном, і вона плакала, каже: "Дякую, що ви спасли цей музей, це робота моєї мами і там багатьох жінок, які це збирали і це відкривали".